Вітаю. Зеленський поїхав на Рамштайн. Який буде результат для України? Яким буде результат? Ну, перш за все, ми отримаємо досить великий і потужний ресурс. Нам дадуть те, що нам саме, саме нам необхідно. В першу чергу дадуть те, чим, в чому ми будемо нуждатися. Звичайно, будуть говорити про багато проблем, які є в Україні, висвітлювати їх будуть. І будуть вирішувати щось, <clears throat> змінювати. Треба щось міняти по дураку, по дураку. Треба йти на ризик і треба змінювати ситуацію. Настав час змінювати. Той ресурс, який ми отримаємо, він приведе до певної трансформації. Однозначно нас підсилять дуже сильно. Дуже сильно і дуже потужно. Знаєте, щось, щось дадуть. Ну, я вже чула, що будуть давати дуже велику кількість П П О. Там анонсували, по-моєму, Німеччина щось близько сімнадцяти е, оцих ось протиповітряних оцих установок. Тобто досить потужно. І дивіться, дадуть саме, підсилять в тому, що нам, е, нам саме необхідно. Ну, світ. <clears throat> Проблема буде висвічуватися. Ну, звичайно, там будуть ще, знаєте, проблеми, які і питання будуть підіймати, підніматися, які будуть досить-досить спірні. Можливо, що саме питання, в яких нам треба ризикувати, ось вони будуть там неодностайно обговорюватися будуть, будуть обговорюватися досить бурно. Оці зміни, оця нова дорога, по якій нам треба йти, або по якій ми вже пішли. Можливо, хтось за, хтось проти. Знаєте, дадуть ще якісь ресурси, які, про які нам не треба знати. Однозначно. Світ шукає вихід із тих надзвичайно тяжких проблем, які склалися в Україні.
Ну, емоції. Емоції там будуть, звичайно, зашкалювати. Там будуть спорити, там будуть кричати, там буде кожен дока-, до, до, ну, доказувати свою точку зору, доводити свою точку зору. Так? Знаєте, оце, оцей ось ресурс, який нам дадуть для того, щоб ми змогли підсилитись і трансформувати ситуацію. Ця трансформація повинна, повинна, знаєте як, ну, так би мовити, вона повинна якось ситуацію цю, трансформація ця повинна якось підзатягнутися чомусь. Чому, я не розумію, чому. Зараз ми глянемо. Це е, трансформація відбудеться м, чи, трішечки, трішечки, е, трішечки, як підзатягнеться. Або ситуація якась зараз склалася, затяглася, оця ситуація. Треба її трансформувати, треба її вирішувати, треба підсилювати Україну. Ну, те, що, дивіться, те, що зараз таємно, воно все рівно в майбутньому ми про нього дізнаємося. Що саме дали для того, щоб перейти на новий рівень, ну, нашого захисту, швидше всього пов'язано з захистом майбутнє. Шляхи виходу з ситуації будуть запропоновані нам, обговорені, запропоновані. Буде дано ресурс, і той ресурс, який нам необхідний для того, щоб, ну, не то, щоб піти в наступ, а для того, щоб змінити ситуацію досить, досить швидко, активно. І швидше всього, що там, на цьому Рамштайні, обговорювалися цілі, так, напрямки, можливо, в як, в якому напрямку треба нам діяти, де ми можемо бути успішні, який напрямок нам треба підсилити, щоб там ми отримали успіх. Ви знаєте, досить результативний, я вам скажу. І рішення там буде прийняте однозначно, і рішення, і бажання, але, але без скандалів, без бурхливих обговорень, звичайно, не обійдеться. Але головне, головне, ми отримуємо ресурс, дуже нам необхідний, ресурс, про який ніхто поки що знати не буде, і який допоможе нам трансформувати підвішену оцю ситуацію.
Пов'язано це із планами на майбутнє. Плани на майбутнє обговорювалися. Обговорювалися. Світ однозначно все рівно з нами. Хоча, якби нам хотілося, щоб трішечки швидше все це вже проходило, да, приходило до нас в Україну, щоб уже ця трансформація на користь України відбувалася, але, звичайно, все йде так, як йде. Дадуть, ну, швидше все, бачите, для захисту. Знову ж таки, для захисту. Ресурс для захисту. Швидше всього, що підсилять нас дуже сильно П П О, але будуть шукати шляхи виходу саме для того, щоб ми змогли прорватися, піти, можливо, піти в наступ. Визначалися основні цілі і завдання у воєнних діях. Швидше всього, що нам давали певні ідеї, як і де правильно, ну, що нам робити, да? Ну, як, в якому плані. Можливо, якісь військові операції. Пропонувалась ідея розробки військових операцій, щоб вони були успішні. Щоб вони були успішні. Так, бачите, захист саме, на, саме, дивіться, це зміна стратегії тактики. Тобто нам швидше всього пообіцяли, що будуть, можливо, допомагати у розробці певних, певних операцій, воєнних операцій, скажімо так, для того, щоб вони стали успішними. От, ідею, іде, ідеї, бачите, будуть подавати ідеї, як краще, як краще вибудовувати стратегію, тактику цієї війни. Пропонувалось, дивіться, дуже багато ідей. Дуже багато ідей. Із усіх оцих ось ідей і рішень, да, треба знайти, визначитися по колісниці і знайти правильно. Але варіантів буде, було запропоновано досить, досить багато. Давайте ще подивимося, які варіанти могли бути. Не поспішати. З ріш... З прийняття рішень не треба поспішати. Реалізація потребує вкладень, ну, в проєкт. Да? Реалізація цього, цього проєкту потребує вкладень, тому поспі... поспішати не треба.
Ну, там наш імператор був. Ну, звичайно, що обговорювалося. Обговорювались питання. Питання досить проти, е, е, такі противоречиві, да, скажімо так, тому що тут ось е, карта, яка говорить, що там без скандалу там не обійшлося. Одні говорили одне, і бачите, вода і огонь. Схліснулись вода і огонь. Тому, тому і це не давало, і це не давало можливості м, рухатися далі. Так? Був, був певний застій по деяких, тобто по деяких, так би мовити, питаннях був застій, тому що не, не могли домовитися. Домовитися. Але все рівно всі розуміють, що необхідно, необхідно вкладатися, тобто реалізувати в цей проєкт великі кошти. Великі кошти. В основному питання, бачите, військового керівництва. Нам необхідно, необхідно, що? Щоб ми могли бити і наносити великі руйнації. Швидше всього, що обговорилося питання далекобійних ракет. І от саме це питання, бачите, воно було досить спірне. Швидше всього, що пропонували будь-що, аби тільки не це. Тобто, можливо, ще не дозволяли в повній мірі от, да, бити саме західною зброєю і наносити руйнацію ворогу. Звичайно, що розглядалися деякі варіанти. Так, ось дивіться, те, що летить. Те, що летить, жезли, вісімка жезлів, це те, що переміщається по, по повітрі, і те, що, те, що наносить руйнацію. Ось воно якраз і викликало топтання на місці. Топтання на місці. Але все рівно це питання запланувалося, його все рівно розглядали, воно планувалося. Над цим працювали. Працювали і, і зробили якусь спільну офіційну заяву. Заяву буде. Зроблено вибір. Зроблено вибір на те, щоб надати ресурс в повній мірі. І швидше всього, швидше всього я вам скажу, що дозволять бити по території Росії. Всі домовилися, всі шанси є, буде офіційне, офіційне, можливо, якесь, ну, проголошення цього рішення і так далі. Над цим досить, досить упорно працювали, і це було досить скандальне і спорне питання, спірне питання. Ось так. Ну, я думаю, знаєте, по цьому розкладу для України це засідання Рамштайну було досить і досить продуктивним. Продуктивним. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.